Вітаю на каналі Без цукру. Сьогодні хочу розповісти вам нову історію про Діану Шупікс, вона ж Міс Ванг. Починається відео з позитивного. Диашка з кислим лицем говорить, що настрій в неї ні з ким не спілкуватись, тому прийшла на тренування, а потім за розкладом танці. Ну, тримає баланс, так би мовити. Настрій антисоціальний, а день навпаки. Останнім часом щось нікуди не хоче йти, втомилась, але все одно йде. І це ж неофіційна робота з графіком і обов'язками. В Ді все якось через примус себе. Настрою нема, сил нема, а все одно біжить. І все це як героїзм. Далі саме цікаве, як на мене. Зранку в неї вже була драма дня, сіла проходити тести по дорожніх знаках, матеріал, який, між іншим, щойно перед цим вони розглядали. І не здала. А зараз, розповідаючи про це, навіть не змогла згадати назви теми. Якесь повне обнулення. І це ж навіть не про складність матеріалу, а про ставлення. Це класика її підходу до всього, без настрою, без результату, але головне відзначити, що вона це зробила. І від спорту, і від танців, і від тестів ефект приблизно однаковий. Енергія витрачена, задоволення нуль і користі теж не видно. Далі естетика фітнесу по версії інфлюєнсерки. Камера обирає, куди дивитись за нас, і краще б мої очі не бачили цю атмосферність. Біжить з тренування і закінчує свій монолог про знаки. Оправдовується, що не здала, бо в тій темі були навіть ті знаки, які ще не вчили. Я так розумію, що навчанню Діана приділяє не так багато часу. Складається враження, що це несерйозне усвідомлення навчання в автошколі дорослої жінки, а більш схоже на те, як студенти-першокурсники відсиджують пари, аби бути присутнім, а далі вже можна бігти розважатись. Тобто Діана знову і знову ганяла один і той самий тест, завалювала його, бо знаки для неї чужа мова. І що робить доросла жінка у відповідальній справі? Правильно, забиває на це. Мовляв, потім здам, коли пройдемо всі заняття по знаках, тоді й прочитаю. Ой, маю великі сумніви. Сьогодні зранку вона проходила вже тест, а в обід навіть назву теми не пригадала. Просто порожнеча. А самі подивитись значення цих знаків, розібрати питання самостійно можна ж? Це ж 21 століття, є Google, є чат-боти, є книга ПДР в тебе. Та ні. І ось питання в мене виникає. Хіба людина, яка тільки почала навчання, а тим паче таке серйозне, як водіння, не має цим горіти, не має витрачати трохи більше часу, ніж просто відсидіти заняття? Вона ж не працює від 8 до 6.
Але в неї кросфіт важливіший, танці живота важливіші, а от уважність на дорозі, безпека і відповідальність десь у довгому списку зроблю потім. Біжить обідати, і знову головна тема розмови – їжа. А ще Діана така щаслива, розповідає, що почала дивитись серіал. Підозрюю, що цим вона й обмежує все своє насичене життя. Які там знаки, яке там навчання? Головне, щоб серіал був. Зайшла в кафе і сіла всередині, бо вже хоче осінь. При тому, що на вулиці ще спека, а в приміщенні ще спекотніше. Діана, може вже й шарф одягни з курткою, щоб до повного осіннього вайбу. Поїла, посиділа на лавочці в сквері, подивилась серіал. Яке ж цікаве життя. То в перший день навчання вона мало руку не стерла, переписуючи книгу ПДР, а вже через кілька занять ледь згадує, що там треба вчити, замість книг серіальчики. І питання, чого весь час не вдома? Постійно шатається по місту, то кафе, то парки, то лавочки, наче в неї своєї квартири немає. А там, між іншим, сидить її коханий чоловік. Час йти на танці, але мріє вже їхати за рулем машини. І знову ця мантра «боюсь не здати». Так може спершу знаки почни вчити? Спробувала зарисуватись, ішла вулицею, озвучувала знаки. Але не вийшло, переплутала все, але запевнила нас, що потім знатиме усе. А потім це коли? Перед іспитом підкладе книгу ПДР під подушку і вранці прокинеться вже готовою. На занятті онлайн в автошколі знову не без їжі. Жувати для Діани важливіше, ніж слухати і конспектувати. Лекція звучить десь на фоні. В кінці нарікає, що сьогодні тяжко доходило, і навіть припускає, що це вчитель був не в ресурсі. Хоча, може, він просто намагався довше пояснювати, щоб таки дійшло. Тільки от до Діани не доходить. Вона сидить, позіхає, нудьгує і чекає, коли та година вже мине. Її слова «треба якось буде зі знаками розібратись» звучить так, ніби мова йде про дрібниці, а не про правила, від яких залежить життя. Діана – це не університетські пари, які можна було відсидіти. Це навчання, яке робить тебе учасником дорожнього руху, відповідальним не лише за себе, а й за інших. Тут не можна бути напівприсутньою. Її чергова спроба блиснути знаннями теж закінчилась провалом. І найсмішніше, для неї було відкриття, що на дорозі треба дивитись не лише на знаки, а на дії інших водіїв. А ти як собі це уявляла? Диашка навіть робить велике відкриття. На дорозі можуть бути неадекватні водії, а при цьому вона уже уявно відносить себе до адекватних, хоча ще й керма в руках не тримала, і додає, що планує возити з собою біту для підстраховки.
Весь цей парад протиріч завершує ще більш абсурдною думкою. Їй здається, що під час їзди буде більше спілкування та невербальних контактів з іншими водіями, наприклад, жестами, ніж коли вона йде пішки серед людей. Так, Діано, тільки то будуть не зовсім ті жести, які ти собі уявляєш. І висновок про сьогоднішнє відео? А він один. Замість серйозного ставлення до навчання Діана постійно демонструє легковажність і поверхневість. Її слова і вчинки показують розрив між тим, як вона себе бачить, і тим, ким є насправді. Це вже не просто кумедно, бо це тривожно. З такою підготовкою і підходом до правил дороги вона ризикує бути тим самим неадекватним учасником руху, про яких сама говорить. І анонс. Завтра у відео реклама продуктів для здоров'я, які, за її словами, вже давно пора почати пити. Я вже вся в очікуванні, чесно, особливо якщо це буде реклама БАДів чи чарівних хімічних див, які насправді тільки витягують гроші з гаманців. Це буде цікаво розібрати, бо цю тему я точно розкрию. Обожнюю, коли інфлюєнсери намагаються втюхати рекламу панацея від всіх негараздів. Особливо зі словами «тільки почала б приймати і вже бачу зміни». Дякую, що були сьогодні зі мною. Сподіваюсь, ви трохи розслабились, посміялись і просто відчули, що ми разом у цих маленьких буденних історіях. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.